Звільнити керівника обласної міліції вимагали на Волині. Генерал-майора Віктора Швидкого мешканці регіону добре знають, бо він раніше вже двічі очолював УМВС і за час служби зажив дурної слави серед населення.
Кандидатура Віктора Швидкого на посаду керівника волинської міліції стала для місцевих несподіванкою. Він уже очолював тутешніх правоохоронців, і багатьом його керування запам'яталося хіба що корупційними схемами. Про це під час представлення генерала публічно заявили його колишні підлеглі.
Працював я на землі, працював кожен день до першої ночі, до третьої, ночував в міському відділі. Така була робота. Ми ловили злочинців, доставляли їх. Потім на другий день, через 2-3 дня, я бачив цих людей на вулицях. Вони мені казали: "Тарас, добрий день, ну вибач, ну дав 5 тисяч доларів, ну я ж не хочу сидіти".
На своє виправдання Швидкий лише зазначив, у корупції загрузла не лише міліція, такою була вся система.
Багато чесних офіцерів, коли побачило, що робиться, не те, що казалося, у нас руки опустилися. Доходить до суда і нема нічого. До суда і нема.
Та це виправдання громадськість не влаштувала. Люди почали вимагати від міліційного очільника скласти повноваження. Він зволікав, терпець радикально налаштованим активістам увірвався наступного дня. Правий сектор, самооборона та афганці були готові штурмувати управління, якщо його керівник не напише рапорт про звільнення. Після тривалих перемов генерал здався. Щоправда, в останні хвилини ледь не передумав.
Так виходьте, бо я порву. Ну для чого цей цирк? Я ще раз скажу, виходьте, я все рву.
Ну, для чого це цирк? Для чого цей цирк?
Я що написав?
Ну, рвіть, якщо ви хочете рвати. Для що?
Заради зняття напруження.
Можна я прочитаю?
Прочитай.
Давайте я прочитаю. Міністр внутрішніх справ України Аваков. Рапорт. Прошу звільнити мене з посади начальника МВС України в Волинській області. Із органів внутрішніх справ за власним бажанням.
Кого призначать на головну міліційну посаду на Волині, невідомо. Та місцеві люстратори кажуть, хай хто це буде, до нового очільника УМВС ставитимуться не менш прискіпливо. Роман Ковальчук, Віктор Цісарук, Волинська область, НТН.